У слов'янській уяві вовк ніколи не був лише хижаком із темного лісу. Його постать перебувала на межі страху й поваги, адже за віруваннями предків саме вовки знали таємниці переходу між світами. Для давніх слов'ян він був створінням порога, тим, хто вільно рухається між життям і смертю, світлом і темрявою, людським і божественним. Саме тому образ вовка так часто з'являється у міфах, замовляннях і героїчних оповідях. Історичні та етнографічні джерела свідчать про його особливий статус у дохристиянських культах. У східних і західних слов'ян вовка пов'язували з воїнською силою та охоронною магією. Воїни вдягали вовчі шкури під час ініціацій або перед битвами, вірячи, що так переймуть витривалість і безстрашність звіра. Ці уявлення перегукуються з культом воїна-звіра в інших індоєвропейських народів. У народних легендах вовк часто виступає провідником. Він допомагає героєві знайти шлях у момент вибору, охороняє роздоріжжя, мости і межі земель. Археологічні знахідки амулетів із вовчих зубів і лап, датовані раннім середньовіччям, свідчать про віру в його захисну силу. Вважалося, що вовчий дух відганяє злі сутності й хвороби, знищуючи все слабке і нежиттєздатне. Образ вовка тісно пов'язаний із вірою в перевтілення. Мотиви вовкулаків не зводилися лише до страху, часто це були оповіді про людей з особливою силою або тих, хто проходив випробування. У деяких регіонах вірили, що після смерті душі хоробрих воїнів стають вовками, сторожами лісів, полів і сіл. Вовк у слов'янській традиції поєднував дику свободу з відданістю зграї. Саме ця рівновага між особистою силою і відповідальністю перед спільнотою робила його взірцем для людини. Вовче виття до місяця сприймалося як звернення до вищих сил і духів роду. Навіть із приходом християнства образ вовка не зник, зберегшись у казках, прислів'ях і віруваннях. Зустріч із ним у лісі вважали знаком, попередженням або захистом. Сьогодні вовк знову повертається як архетип внутрішньої сили і інтуїції. Він нагадує, що справжня свобода поєднується з відповідальністю, а сила розкривається тоді, коли людина знає, заради чого йде своїм шляхом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.